Вітаю, друзі! Пропоную вам сьогодні такий варіант консервованого солодкого перцю на зиму. Чудовий яскравий смак, ідеальна закуска на всі випадки. Перець буде прекрасним доповненням до м'ясних, рибних страв, до картоплі. А також він дуже гарно виглядає на святковому столі. Ходімо готувати! Два з половиною кілограми м'ясистого солодкого перцю необхідно помити та викласти на деко, встелене пергаментом. Відправляємо його в духовку запікатися при двохсот градусах на двадцять-двадцять п'ять хвилин до добре запеченого стану. Потім викладаємо перець в миску і накриваємо харчовою плівкою, щоб він добре пропарився і трішки охолонув. А потім знімаємо шкірочку, вона дуже легко і просто знімається після цього. Сік, який всередині перцю, зливаємо в миску. Потім очистіть від насіння та розріжте на зручні для вас шматочки. До соку висипаємо нарізаний перець і додаємо сюди шість зубчиків дрібно нарізаного чеснику. Потім дві чайні ложки солі та дві столові ложки цукру. дві столові ложки оцту дев'ять відсотків плюс сто двадцять мілілітрів соняшникової олії без запаху. Все ретельно перемішуємо, щоб розчинилися сіль та цукор і всі смаки об'єдналися. Друзі, якщо вам подобається відео, поділіться ним з близькими та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски. Тепер в кожну банку на п'ятсот мілілітрів додаємо по одному лавровому листочку, по одному бутончику гвоздики та по дві горошини духмяного перцю. Після цього викладаємо вже шматочки солодкого перцю. Трішки утрамбовуємо його, і якщо рідини в банці замало, то долийте так, щоб вона доходила майже до верху банки. Далі на дно глибокої кастрюлі постеліть рушник або якусь тканину і викладіть туди банки. Залийте водою, не доходячи до самого верху. Прикрийте кришками та відправляйте кастрюлю на вогонь. Банки з перцем стерилізуємо двадцять хвилин від закипання. Після цього одразу ж закручуємо кришки. Перевертаємо банки догори дном і вкриваємо рушниками або покривалом. Залишаємо їх так до повного охолодження. Ось і все. Чудова, суперсмачна закуска з болгарського перцю до вашого столу в будь-яку пору року. Консервуйте та смакуйте з задоволенням. Я ж бажаю всім миру і злагоди та смачного здорового життя!